Вітаю! Сьогодні пропоную млинці з двох інгредієнтів – червона чечевиця та вода, а до них легкий овочевий салат. Очищену червону чечевицю декілька разів промити та залити холодною водою. Залишити на ніч. На ранок чечевиця повністю вбере у себе усю воду, після чого її необхідно просто збити блендером у пюре. Випікати млинці необхідно на сковорідці з антипригарним покриттям, кожного разу змазуючи олією. У мене сковорідка діаметром дванадцять сантиметрів. Млинці випікаю по одній хвилині з кожної сторони. Ось такі яскраві, корисні млинці лише з двох інгредієнтів. Для салату я пропоную нарізати кубиками варений буряк, сир фету, а також стиглий солодкий апельсин. Нарізаний буряк, апельсин та сир фету змішати з вашим улюбленим міксом салатів. Додати за смаком сіль, перець, прованські трави, оливкову олію, можна збризнути лимонним соком. І не забудьте додати в салат насіння. На цей раз я взяла гарбузове. Смачний сніданок готовий. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайки та підписуйтеся, щоб не пропустити ще більше нових смачних відео.